Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди різних платформ по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, обов'язково це зробіть і включіть дзвіночок. Канал мій зовсім новий, тому в подальшому, можливо, саме він буде найцікавішим, корисним для вас. Сьогодні на розгляді платформа під назвою tiktokwarm, що означає TikTok теплий, дуже цікава назва. Покажу, як вона працює і чи дійсно можна тут заробити і вивести, тому раджу додивитися відео до кінця. Щоб вміти заробляти в інтернеті, потрібні навики. Їх ви можете взяти безкоштовно в нашій спільноті WestHub. Це є група людей, які об'єдналися в спільноту, щоб разом навчитися і працювати в надійному децентралізованому міжнародному проєкті на смарт-контракт. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Реєстрація на цій платформі здійснюється по номеру телефону. Вводите пароль, підтверджуєте пароль. Пароль транзакції може бути такий, як і пароль входу, або створіть інший і підтвердження. Якщо ви переходите по посиланню, то код запрошення у вас буде заповнене. Якщо захочете спробувати, посилання на цю платформу я залишу під відео. Отож, заходимо при реєстрації VIP 0. На рахунку буде у вас 50 гривень. Я вже на цій платформі пару днів, тому в мене такий баланс. За запрошуваного друга 4 гривні. На VIP 0 дають виконати одне завдання. Нажимаємо подбор внизу. Виконувати ми можемо в TikTok, це є YouTube, є Facebook, є Instagram. І нажимаємо «Собрать». І зараховується кожен день 4 гривні. Так можна виконувати 7 днів по 4 гривні. Щоб запросити друзів, нажимаємо «Приглашення» і вверху у нас є код запрошення. Копіюємо або повністю реферальне посилання. Мінімальний вивід з VIP 0 150 гривень. Щоб збільшити свій VIP, переходимо на повишення уровня. Тут є VIP 1, VIP 2, VIP 3, VIP 4, VIP 5. Щоб перейти нам на VIP 1, потрібно заплатити 75 гривень. Але на вашому рахунку має бути 500 гривень, тоді ви зможете виконувати завдання. Завдань є два по 15 гривень кожне. Якщо у вас не буде 500 гривень страхового депозиту, ви не зможете виконувати завдання. Мінімальне поповнення на цій платформі 300 гривень. Тому якщо ви вирішите поповнювати на даній платформі, то це ви робите тільки на свій страх і риск. Є два способи виведення: на електронний гаманець TRC20 і на банківську карту. Вивід з 9 до 6 вечора, а якщо ставити на вивід в суботу-неділю, то в понеділок зранку гроші зараховують на баланс. В Телеграмі є їхня група, я посилання на цю групу залишу. Бачила, що люди виводять свої кошти, але все ж таки не заграємось. Почніть заробляти разом з нами. Все дуже легко і просто, тільки спробуйте. Посилання на нашого бота-помічника я залишаю завжди під відео і в закріпленому повідомленні. А якщо у вас будуть якісь запитання чи пропозиції, можете писати мені у Телеграм. Контакти я теж залишу. У нашому боті ви знайдете міні-курс «Простий шлях у світ криптовалюти». З цього курсу ви дізнаєтеся, що таке блокчейн простими словами, що таке децентралізація, що таке криптовалюта, як з нею користуватися, які є види заробітку в інтернеті, як заробляти без скамів. Абсолютно безкоштовно. Проходіть наш міні-курс і отримуйте бонуси за виконання домашніх завдань, допомогу куратора, а також здобування нових навиків для заробітку в інтернеті. Не втрачайте можливості навчитися та працювати навіть з дому і заробляти хороші гроші. До зустрічі у наступних відео.